Так, усім привіт! Покажу зараз, як працює дозиметр. Знімлю заодно людині перед відправкою, ну і ви будете бачити, як працює. Значить так, от наш дозиметр Атом-скан з відбірним детектором альфа-чутливим. Це лічильник ес бе те десять а з буквочкою А в кінці. Цей дві тисячі вісімнадцятого року випуску, але він відрізняється від всіх інших тим, що ми серед сотень штук вибрали саме ті, які альфа-чутливі, які мають максимальну альфа-чутливість. Тому що, ну, дев'яносто дев'ять відсотків всіх ось цих детекторів, вони сліпі до альфи, ну повністю сліпі. А ми відбираємо їх, в нас відбірні, тому наші бачать альфу дуже добре. Ну і відповідно, раз слюда тонша, там, е, тонша, ніж десять мікрон, е, можна це заміряти мікрометром, і вона пропускає більше альфа-частинок всередину, і відповідно низькоенергетичну бету і низькоенергетичну гамму також краще пропускає всередину. Бо це, я проводив тести, на YouTube всім показав, що я брав слюду з розбитого лічильника і закривав нею радіоактивні предмети і показував, що ця слюда сильно гасить низькоенергетичну гамму шістдесят кілоелектронвольт від детекторів диму і сильно гасить слюда низькоенергетичну бету. Так, от зараз протестуємо. Ну, спочатку давайте зайдемо в налаштування, покажу, е, яка прошивка. От. Прошивок багато різних є, під ваш смак можемо будь-яку встановити, прошити. Зараз стоїть тут ось така. От, поставимо фоновий поріг, хай буде двадцять мікрорентген, бо в чистому місці ніколи не буває більше ніде на планеті. Налаштування датчика ось такі стандартні стоять. Калібровка батареї. Так, експозиція. Е, і включимо сигналізацію, бо вона вимкнена. Так, добре. Все, показав вам, е, яка прошивка. От, показую, що все працює ідеально. В комплекті концентрований калій сорок, ізотоп радіоактивний, безпечний, нічого не буде, навіть якщо його там, не знаю, з'їсти. Це е, добриво для акваріумних рослин. Європейське, правда, дороге, якщо воно рахувати за кілограм, але якщо ось так по, по пакетикам пофасувати, то виходить е, відносно дешево і дуже сильно радіоактивне воно. Радіоактивніше за всі інші м, добрива, які можна взагалі знайти. Так, кришка в комплекті ось така. Це оригінальна, калібрована вона на заводі від виробника професійного лабораторного радіометра Бета. Так, від лічильника ес бе те десять а. От написана інформація, це якраз про лічильник ес бе те десять а. Це алюміній певної товщини підібраний і е, стальна пластина анодована, пофарбована також, ну і ще емаллю надписи, е, такої товщини підібрана, щоб повністю вона гасить всю бету. Любе бета-випромінення повністю гаситься, навіть там від біс ар контрольного джерела. Тобто ось цей алюміній зі сталлю гасить повністю всю бету, ну альфу само собою, залишається тільки гамма всередину проходить. Тобто заводська калібрована кришка, не просто якийсь шмат металу. Так, от природній фон, ну давайте калій сорок спочатку заміряємо. От пакетик, якщо його розподілити, ось так, побі-, висипати з пакетика більшу площадь, то буде ще реакція краще і швидше, бо площа детектора, бачите, велика, така як пів ладоні, а пакетик маленький. От, ставимо на нього, дивимось на реакцію. Чуємо по клацанням, зразу збільшилось блимання. Ну, блимання ви всі не бачите, все, спрацювала сирена. Перевищення більше двадцяти мікрорентген, вже п'ятдесят мікрорентген на годину, умовно гамма плюс бета, і спрацювала сирена. Ось так вас гучно дозиметр буде будити вночі, якщо станеться якась катастрофа. Так, і він сам вимкнеться, коли фон прийде в норму. Е, бачите, ось так. Тепер показую альфа-чутливість. От наш детектор диму. Е, от, випромінює гамму і альфу. От ми альфу всю перекрили повністю листом паперу. Е, так. Ну, зараз буде, правда, сигналізація. Ну, ви дивіться на покази. Е, вимкнемо давайте сигналізацію, щоб ви нормально все бачили. Зараз я її вимкну. От. Ось так швидко вимикається. Тепер е, ви будете бачити цифри, чути клацання, сигналка не спрацює. Перекриваю весь потік альфа-частинок листом паперу. От, і заміряємо. Все, що ви зараз бачите на дисплеї, це тільки гамма. Що ми бачимо? В імпульсах в секунду, дивіться, тридцять три, тридцять два, двадцять вісім, двадцять два, двадцять один імпульс в секунду. Забираю листок паперу. Бачите, зразу пішло в зашкал вже більше шістсот імпульсів в секунду. Це якраз альфа полетіла в детектор. От.
От, цим, цим я показав, що е, дуже хороша чутливість до альфи має цей детектор. Так. Ну все. Якщо взяти просто будь-який випадковий інший ес бе те десять а, він так не зможе. Він сліпий до альфи, на жаль. Так. Ну все. Все показав, в принципі. Так. А, роз'єм. Тут у нас Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонах, заряджається як сучасний смартфон. Тут всередині товста міцна металева гайка е, розміром, ну, під болт стандартний, такий, як в ручка від болгарки туди йде, від пательні стандартний, по-моєму, ем вісім чи як воно там. Тут динамік. Е, значить, можна вкрутити ручку від болгарки, саме зручно сюди буде. Або любу селфі-палку і так далі. Там штанги, телескопічні металошукачі, е, болтики ось тут для розборки, щоб замінити любу запчастину. От, все розборне, вони вровень з корпусом, не торчать, без шляпок, такі спеціальні на шестигранники. Все компактно, гарно, рівненько. Бачите, нічого не випирає, не торчить. І як ваш смартфон заряджаєте. Кнопки такі жовтенькі, гарні, кольор прапора України. От, жовті на чорному фоні дуже добре видно ці кнопки в темноті і так далі, куди натискати. Підсвітку можна от вимкнути, дисплей можна ввімкнути. В общем, так. І покажу, як кришку одівати ще. І все. Так, ну і включимо. Так, зелену, так. Добре, головне, е, нічим не доторкатися до слюди. Ну от я пальцем провів, можна провести, але тільки пучкою пальця. Якщо царапнути ногтем, то вона лопне і вакуум пропаде, і треба буде замінити цей детектор ес бе те десять а. Ну, їх є в продажі багато і в мене, і всіх. Е, так, ну, друге діло, наскільки ви, він буде чутливий до альфи, треба вживу перевіряти там, де ви купуєте. І до м'якої бети. Ну, бажано на всі три види перевіряти, тестувати вживу чутливість альфа, бета, гамма. Так, не доторкатися нічим твердим і тупим, або тим більше гострим. Тоді все буде добре. Можна протирати тільки ваткою. От. От. Бо навіть піщинки е, піску гострі можуть процарапати. Так, і дивитися, щоб ось цими язичками алюмінієвими не проткнути слюду. Тому обережно ось так потрібно користуватися. Тут загинати можна пальцем, це алюміній. От, загнувся, все, не злітає кришка. А можна там ключами чи ножем придавити сильніше, щоб точно не злетіла кришка.
Ну і знімати потрібно тільки тоді, коли ви йдете десь і в пошуку радіоактивних предметів, тобто займаєтесь пошуком радіоактивності. А так вона постійно має бути одіта. Повітря заходить через щілини всередині до слюди, тому альфа, бета, гамма ізотопи любі попадають всередину і здетектує, включить сигналізацію, якщо щось буде в повітрі літати. А якщо, тому знімати кришку так ніколи не потрібно, потріб-, знімайте її тільки тоді, коли ви ходите там по барахолці і шукаєте конкретно якийсь радіоактивний предмет, і ви ще не знаєте, де він. Так, ну от я все ще раз покажу. Ось такий маленький, компактний, бачите. Менший, ніж смартфон. От, товщина ось така, так. Також з кишені не випирає. Ну все, всім пока.